В ніжному коханні, в рідній стороні будемо радіти з усіма людьми, линути до щастя, до нових діянь, радісно зустрічати світанкову рань. Рівне, доле наша рідна, місто ніжності й тепла. Рівне, доле наша рідна.
Кожне місто має місця, які стали улюбленими багатьом поколінням. Рівне не виняток. Не одне покоління виросло зі спогадами про прогулянки біля Лебединого озера. Змінювався ландшафт, змінювалися птахи, лишалася лише любов до цього парку. Навіть назва і та в різні часи була різною: парк Комсомольський, Молодіжний, Лебединка. В архівах сімейних пар різних років можна знайти весільне фото, відзняте саме у цьому місці. Тут зробили свої перші кроки дітлахи і вперше прийшли на побачення молоді люди. Тут все сповнене життям і любов'ю. З часом, окрім звичних верб та лавочок, з'явився майданчик для дитячих ігор. А на улюбленому місці для фото молодят виросла, звісно ж, не з гарбузи, казкова карета. А серед фото в соцмережах все частіше можна побачити лавку з двома лебедями, як символ вірності і любові, як символ відданості рівнян улюбленому поколінням парку. І зовсім неважливо, під якою назвою вони його пам'ятають. Лебединка сповнена історії та спогадів. Історія живе і в інших спорудах або ж місцях. Для когось нинішня Злата Плаза назавжди залишиться будинком одягу. Проте нове покоління вимагає змін. Вони живуть у іншому ритмі, якому відповідають сучасні розваги. Задовольнити забаганки усіх поколінь може торговельно-розважальний заклад «Злата Плаза». Від наймолодших до найстарших.
Велична і прекрасна споруда в центрі міста привертає увагу і гостей. Тут можна весело усією сім'єю провести час – від дитячих розваг до захопливого шопінгу. Акції, свята та безліч інших розваг проходять саме на площі біля Злата Плази. Проте у літній спекотний день все більше хочеться побути ближчим до природи. І тоді рівняни вирушають у зоопарк. Розташований на околиці міста у мальовничому урочищі Сосонки, він вже давно став улюбленим місцем сімейного відпочинку не лише рівнян, а й гостей сусідніх областей. Рівненський зоопарк – один з семи зоологічних парків загальнодержавного значення в Україні та єдиний у західному регіоні. Для дітей і дорослих це місце пізнання цікавого світу тварин не тільки власного регіону, а й усієї планети. Місце, де можна з ними поспілкуватися, помилуватися кольорами і формами, гармонійними рухами та почути їхню мову. Новинкою для відвідувачів стала унікальна експозиція «Нічний світ», в якій представлені тварини, що ведуть нічний спосіб життя. Радують рівнян і малята, які завдяки гарному догляду постійно з'являються на світ майже у 30 видів тварин. За останні роки значна кількість мешканців зоопарку відзначили своє новосілля. Нові вольєри отримали тигри, полярні вовки, косулі та хижі птахи. Все це було б неможливим без фінансування з міського і обласного бюджетів. У яку б пору року людина сюди не потрапила, вона відчує не тільки радість, а порине у справжню казку, з якою не захоче прощатися, бо вона ніколи не закінчується. Традиційно багато заходів міста проводиться в міському парку імені Тараса Шевченка. І хоча атракціони вже давно просять оновлення, алейки залишаються такими ж популярними, як і раніше. Сцена так званої літньої естради не буває порожньою. Саме тут демонструють свої таланти учасники рівненських мистецьких колективів. Завдяки вихованцям Палацу дітей і молоді щороку в парку проходить етнофест, під час якого можна познайомитися з культурою нацменшин Рівного та навіть купити сувеніри. Приваблює своєю красою парк і взимку. Під час святкування Масниці рівняни насолоджуються не лише смачними млинцями, а й цікавою та різноманітною культурною програмою.
Всеукраїнський фестиваль ковальського мистецтва «Металеве серце» проходив також в парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Парк рідний кожній рівненській родині. Величні сосни пам'ятають маленькими нинішніх бабусь і дідусів, а мудрі дерев'яні фігурки стали друзями не одного покоління.
Рівне, доле наша рідна, ніжна сонячна весна. Рівне, доле наша рідна, мила серцю сторона. Рівне, доле наша рідна, ніжна сонячна весна. Рівне, доле наша рідна, щира батьківська земля.